Я усвідомлення. Я з'явився, щоб подякувати силам територіальної оборони. Всім тим, хто став на захист країни за покликом серця. Я про кожного, хто двадцять четвертого лютого відчув збентеження, а потім рішучість. Ось тут я у мить паніки. А тут я символ внутрішньої рівноваги. У мені закарбовані мільйони думок та емоцій. Хвилі тривоги, що піднімаються зсередини, але розбиваються об усвідомлення сили. Страх, який щезає перед бажанням діяти. Розгубленість, але й упевненість, ми здатні здолати будь-яку негоду.
В рамках другого етапу проекту «Око за око» забезпечували сили Т Р О базовим піхотним обладнанням. У нас виникла ідея зробити такий культурний жест вдячності тим людям, які в перші дні повномасштабного вторгнення, які не були професійними військовими, але вирішили долучитися до сили територіальної оборони.
Я цілком можу сказати, що і це мій особистий стан. Тобто спочатку майже цілковита розгубленість. Ти не віриш в те, що відбувається, не хочеш це сприймати. Тим більше, коли живеш, займаючись улюбленою справою, ось і в один день ти приймаєш рішення змінити своє життя.
Тепер я на своєму місці. Запрошую тебе, приходь знайомитись. Адже я – усвідомлення нашої спільної сили та єдності.